Саме про це потрібно говорити кожній маленькій дівчинці від народження тричі на день. Що гроші – це не про статус, що гроші – це про контроль над своїм життям. Якщо ти хочеш жити так, як ти хочеш, вирости, отримай освіту і навчися заробляти гроші. І крапка, і буде тобі щастя. Всі ці казочки, які нам розповідали, там, де Попелюшка, розумієте, очікує від принца, що він а зробить їй багато, і вона вже не буде бідною. А Рапунцель, яка сидить і мріє, що її хтось врятує, розумієте, з тої вежі забере. Ну, а спляча красуня то взагалі, ну, просто трындець. Спить і очікує на когось, хто прийде і поведе її в прекрасне життя. Нам всім здавалося милими ці казочки, але на перший погляд вони лише такими являються. Тому що насправді, насправді життя не таке. Насправді ми очікуємо, що хтось, ми, жінки, очікуємо, що хтось прийде, позбавить нас якихось проблем. Я часто чую від жінок, чому я маю це вирішувати. Я вже так хочу одружитися, щоб хтось це вирішив. Слухайте, от такий спосіб ми потрапляємо під удар. Нам не можна цього робити. Нам потрібно змінювати мислення. Нам з дитинства мали це розповідати замість казочок, що люба дівчинка, якщо ти хочеш жити так, як ти хочеш, навчися заробляти гроші. Крапка. І буде тобі щастя, тому що в реальному житті, ну, по-перше, принців їх досить мало. По-друге, принц не дорівнює хороша людина. По-третє, майже всі, хто вам запропонує одружитися, ставитимуться до вас, як та мачеха ставилася до Попелюшки. Робота, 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 обслуговувати, готувати, прасувати, прибирати, задовільняти усі потреби. І ні, на бал ні, тому що не вся робота ще перероблена. Ось така правда життя. Нас, жінок, з дитинства привчають до того, що хтось, хтось, і це не ми, має вирішити за нас, як нам жити, взяти всі рішення головні за нас. І це хто, звісно, чоловік. І нас не навчали тому, що ми можемо самі вирішувати за себе, і ми розумні, класні, чудові і неймовірні. Саме так ви маєте казати вашим дівчаткам. І собі. Ми втрачаємо контроль над своїм життям, як тільки ми ввіряємо себе і своє життя чоловікам. І так, є багато крутезних чоловіків, і є багато чоловіків, які, як я казала, будуть очікувати від вас, що ви будете робити їх життя кращим. Серйозно? З якого дива? Чому вони самі не можуть зробити своє життя кращим? Уявіть собі ситуацію, вона насправді дуже розповсюджена. Ви живете, ну, плюс-мінус добре, зі своїм чоловіком, чи ви вже давно в стосунках. І ось ви розумієте, що з кожним роком стає все гірше і гірше. Або чоловік до вас погано ставиться, або сім'я погано до вас ставиться роками, і вам увірвався терпець, або ви просто розумієте, що ви Вже так давно в стосунках ви знаєте одне одного, і ви нарешті усвідомили, що у вас абсолютно різні взагалі уявлення про життя, що, як робити, і вам не по дорозі. І я хороша, йду собі своїм шляхом, і ти хороший, іди собі своїм шляхом. І все було б добре. Але коли перед вами стоїть те питання вибору, ви розумієте, що вам нема на що жити, що ви так давно в декреті, що у вас немає власних коштів, що вам складно, ви боїтеся. І ви вагаєтесь, ви обираєте погане життя лише тому, що ви вагаєтеся, чи спроможні ви самостійно забезпечити життя собі і своїм дітям, якщо вони у вас є. Якщо вам подобається це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно, коментуйте. Я завжди з нетерпінням чекаю на ваші коментарі, щоб дізнатися, чи відгукнулися і наскільки вам відгукнулася саме ця тема. А ще окрема подяка за те, що підтримуєте український YouTube. Масштаб проблеми неймовірний просто. шістдесят п'ять відсотків жінок-матерів обирають бути в поганих стосунках навіть там, де просто-просто гвалт. Лише тому, що у них немає коштів забезпечити себе і своїх дітей, бо зараз зібрати дитину в школу, якщо вона одна, це, знаєте, в хорошу відпустку з'їздити, а щодня забезпечувати. А чому немає грошей? Бо тому що вірили в своє життя. Ти одружися, там все буде добре, чоловік, він же подбає. Чоловіки по-різному заробляють, я хочу сказати. Чоловіки не завжди класно дбають про жінок. Чоловіки не живуть нашими проблемами. І багато хто з жінок знаходиться в такій залежності, тому що багато років доглядає за дитиною у сім'ї, багато років в декреті, робить оту ніким невидиму роботу жіночу, якої досить багато, і це несправедливо в сім'ях. І тоді, коли постає питання, на що жити, так а жити нема на що, тому що заробляє чоловік і дозволяє мені лише те, що мені дозволяє, і не більше. Коментуйте, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Друга проблема – це те, що жінки не накопичують у скарбничку нічого, розумієте? сімдесят три відсотки опитаних жінок не мають власних накопичень, до яких немає доступу більше ні в кого. Тому що сподіваються, що все буде добре. Я приготувала для вас спеціальний чек-ліст. Обов'язково нижче під цим відео він є. Завантажте його собі, пройдіть його, продумайте, проаналізуйте, тому що він про те, чи є у вас залежність від а, чоловіка чи своїх батьків по життю фінансова, і які перші кроки там потрібно зробити. Тож обов'язково опрацюйте цей чек-ліст для того, щоб не бути під ударом, не бути в залежності, подбати про себе. Бо коли у нас є, у нас, жінок, є гроші, це про повагу до себе. До нас дослухаються, якщо ми впевнені в собі, а гроші, як ніщо інше в цьому реальному житті, додає впевненості. Ну і третя історія. шістдесят вісім відсотків жінок, у яких є діти, Бояться, що вони не зможуть оплатити окремо своє житло, оренду того житла, прохарчуватися не зможуть. Розумієте? Чому? Тому що не мають власних коштів. Але про те я вже казала вище, тож, будь ласка, замисліться. Це відео не про поганих чоловіків. Це відео про нас, жінок, яких не вчили дбати про себе, а вчили дбати про кого? Про всіх, але тільки не про нас. І нам говорили неусвідомлено, але кожною казочкою, кожним мультиком, який ми дивилися, що хтось повирішує ці проблеми, а по реальному життю нам потрібно вміти вирішувати їх самостійно і бути убезпеченими в цьому житті. Знаєте, у мене навіть є тренінг, який називається «У кожної дівчинки мають бути свої власні кошти». Колись я його зробила лише тому, що отримувала безліч у Дірект повідомлень про те, що у мене є діти, я не можу піти від чоловіка, що мені робити, ми погано живемо, але у мене немає грошей, щоб я могла якось забезпечити себе і дітей. Ну і плюс-мінус отаких повідомлень було дуже багато. І я розробила тренінг, ніколи не думала, що мені доведеться жінкам про це говорити, але з тих пір пройшло багато років. І мені і досі пишуть жінки: Марина, у мене є скарбничка, ви маєте знати, що я навчилася про себе дбати. А я тішуся страшенно, коли отримую такі повідомлення, тому що іще одна дівчинка в цьому житті починає про себе дбати, і вона вже убезпечена. І значить, її мислення працює правильно, подбати про себе, про всяк випадок. Тож питання до вас, чи є у вас власні кошти? Якщо немає, ви під ударом. На превеликий жаль, ви під ударом. І ось інший приклад, менш драматичний, але такий дуже розповсюджений. Ну, знаєте, ви живете з чоловіком, ну, плюс-мінус добре, у вас є діти. Але ось коли стає питання про те, що ви хочете віддати дитину в приватний садочок, чи школу, чи віддати в якісь гуртки, які сьогодні коштують, розумієте, як нирка інколи, ну, якщо порахувати, або репетитора там взяти для дитини, вам говорять, я ж виріс без цього всього, нормальний виріс, і дитина виросте. І це біда, коли ми не можемо відповідати і мати контроль над сьогоденням і майбутнім наших дітей сто відсотків. Біда, якщо ви залишите від рішень вашого чоловіка або вашої свекрухи, або ще когось, хто вам розкаже, що без цього можна жити. А ось іще така історія, теж дуже розповсюджена. Ви живете, обоє заробляєте, однаково, давайте, припустимо, заробляєте. Але з якоїсь, не знаю, причини ви вирішили, що рішення в сім'ї приймає хто? Чоловік, бо він же головний. Це ж та історія, яка насаджується в нашому суспільстві. І гроші розподіляє хто? Чоловік у багатьох сім'ях. Це їдемо туди, туди не їдемо. І ось ви вирішили поїхати в відпустку, а вам чоловік говорить, ні, ми поїдемо до мами на дачу. Ми не заробили там на відпустку, а ви знаєте, що гроші є. Просто він витратить їх на щось інше, на те, що він вирішить, на те, щоб полагодити машину, або гараж, або ще якусь штуку, але не подбає про вас. А ви так само складаєтеся туди.
Як ви вчините? Чи є у вас сміливість зробити так, як ви вважаєте? Бо багато хто жінок боїться, що якщо зроблять так, як хочуть, чоловік кине і все, і капець. Спойлер. Завжди приємно мати свої кошти, за які можна купити, що хочеться, поїхати куди хочеться, дитину віддати туди, куди вважаєте за потрібне, і нікому про це не потрібно пояснювати, чому ви прийняли такі рішення. Ви не маєте нікому розповідати, чому, виправдовуватися якось. Сказала, я можу це зробити, тому і роблю. Все, крапка. Маленький краш-тест. Всього чотири питання, але дуже показові. Загинайте пальці, якщо у вас будуть відповіді так. Питання перше. Якщо б ви не боялися осуду суспільства, ваших рідних, близьких, ваших дітей, родичів, подруг, там іще когось, сусідів, наприклад, суспільства, ви залишились би у цих стосунках, в яких ви зараз перебуваєте, чи пішли б? Питання друге. Якби у вас було достатньо своїх коштів, ви залишились би в стосунках, в яких ви зараз перебуваєте, чи ні? Питання третє. Якби у вас було достатньо своїх коштів, чи залишались би ви в деструктивних стосунках, де вас не поважають, де вас сварять, де ви постійно якоюсь нікчемою виглядаєте, можливо, навіть б'ють, не дай Боже, просто. Ви залишились би в цих стосунках, якби мали вдосталь власних коштів, чи ні? І питання четверте. Якби у вас були свої кошти в достатній кількості, ви залишались би в стосунках, які вам не подобаються? А ще, знаєте, ви залишались би в стосунках, які вам не подобаються, якби спільнота, в якій ми живемо, заохочувала жінок жити так, як вони хочуть, і засуджувала, це з якоїсь паралельної, розумієте, реальності, засуджувала за те, що вони залишаються в деструктивних стосунках заради того, щоб у дітей був батько. Ваша відповідь. Гроші – це не лише про можливість щось купувати. Гроші і контроль над ними – це контроль над своїм життям. Ви багато чули ось цю фразу, що потрібно відкладати гроші на якийсь чорний день, який точно настане. Я а, хочу, щоб ми в голові у себе перефразували цю фразу. Ми відкладаємо на день вибору, розумієте? Оце надзвичайно важливо. Фінансова подушка – це не про катастрофи, це про те, що я можу звільнитися з токсичної роботи, наприклад, і розуміти, що я спокійно проживу декілька місяців доти, доки буду шукати нову роботу, моя сім'я, мої діти проживуть. Це про те, що можу піти з поганих стосунків, коли мені в них погано, тому що я знаю, що можу винайняти житло, що мені буде і моїм дітям на що харчуватися, ну, тобто я не переживаю. Або можу піти навчатися туди, куди хочу, без того, що мені розповідають, а навіщо воно тобі потрібно, ти тільки гроші просереш, або ще щось подібне в цьому напрямку, розумієте? Гроші – це про те, щоб поважати себе І про те, щоб казати так тому, чого я насправді хочу, і казати ні тому, чого я не хочу. А ось ця фраза «чоловік забезпечить» – це взагалі ні разу не джекпот, розумієте? Ця фраза – це лотерея. І ось чому. Тому що життя непередбачуване, тому що чоловіки йдуть, чоловіки хворіють, чоловіки йдуть воювати, чоловіки втрачають роботу, чоловіки мруть. І що тоді? І я знаю безліч ситуацій, коли жінки були начебто за такою просто кам'яним муром, але щось сталося, одне з того, що я вже вище сказала, з чоловіками, і вони просто життя збило їх з ніг. Довелося вирішити ті питання і ті проблеми, зокрема фінансові, до яких вони взагалі ніколи не були дотичними. А ще ота купа років, коли жінки сидять у декреті, абсолютно ізольовані, втрачають фах, втрачають роботу, втрачають впевненість в собі, і потім потрібно надолужувати. І вони виходять за копійки на роботу, а чоловік ще такий сичить, або ще хтось там поруч. Навіщо тобі ті копійки? Сиди вдома. Да, сиди, обслуговуй мене, продовжуй робити оту нескінченну роботу, а я буду вирішувати, матимеш ти щось чи не матимеш ти щось, воно тобі потрібно чи ні. Тому що я, типу, більше заробляю. Так, жінки, коли народжують, втрачають дуже багато. У них є бан за материнство. Не потрапляйте в нього, завжди міцно стійте на своїх ногах і завжди пам'ятайте, що коли у нас є власні кошти, ми незалежні, ми впевнені, що до нашого голосу будуть дослухатися. Тож, якщо ви обираєте модель сім'ї, де ви домогосподарка, не питання, але майте планчик Б. І в цьому планчику Б ви знаєте, що ви будете робити, якщо три крапки, і майте свій рахунок, про який ніхто не знає, і відкладайте, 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 відкладайте. І краще живіть довго і щасливо, і потім на ці гроші ви поїдете в круїз зі своїм чоловіком, коли вам буде по сто вісімдесят років. Розумієте? А ви до того моменту, ого, скільки не відкладаєте. Шикарно будете жити, але маєте ті власні кошти. Гроші – це про не недовіру до партнера, це про повагу до себе, про свій власний спокій, про свій власний порятунок, про своє убезпечення, щоб не бути під ударом. Що ж робити? Це відео не якась там фінансова історія про те, що я вам скажу, куди вкладати чи як. Ні. Це відео-аналіз, відео такий стоп, це такий дзвін, знаєте, на все село, на всю країну про те, що а як у тебе справи, моя люба дівчинко, ти захищена чи ні? Тому, що робити? Перше, потрібно порахувати ресурси які є у вас. Чи взагалі є у вас ці ресурси? От потрібно зрозуміти, якщо ви в стосунках, що належить вам, що записано конкретно на вас в цих стосунках, бо будь-які обіцянки не є тим, що виправдовується. Якщо нічого не записано, зробіть щось, щоб це було на вас записано. Якщо так не виходить, або ви в декреті, або ну, ви не заробляєте достатньо, думайте, як заробляти достатньо, як відкладати, будуйте планчик виходу на роботу і не вірте, будь ласка, що хтось вас врятує. М-м. Друге, завжди майте окремий рахунок, про який ніхто не знає, лише ви, на який ви постійно відкладаєте, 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 відкладаєте. Третє, змінюйте мислення з «О Боже, рятуйте!» Хто-небудь, як нас навчають, що хтось прийде, повирішує все, що ми такі маленькі, нікчемні жінки, такі, розумієте, нам не до серйозних проблем. Оце все викидаємо з голови і змінюємо на порятунок тих, хто тоне, в руках самих тих, хто тоне, розумієте? Тобто ми відповідаємо за себе. Ось це важлива річ. І саме про це я казала на початку цього відео, що вранці, в обід і ввечері всім дівчаткам потрібно казати: Люба, якщо ти хочеш жити так, як ти хочеш, навчися заробляти стільки, скільки ти хочеш. Це найголовніше. А для цього нам потрібно змінити мислення. Мислення змінюється по-різному. Читайте книжки, дивіться оце відео, подібні відео, опрацюйте чек-ліст, який я зробила. Приходьте до мене на курс Be Happy Woman, який допоможе в стислому форматі, тобто це приблизно два з половиною місяці, змінити мислення, започаткувати неймовірні зміни мислення на турботу до себе, на те, що хто я, що я там, і декілька лекцій є на цю тему. І ми будемо з вами обговорювати, як знайти себе, як вийти на роботу і багато іншого, де ви подивитесь на себе під іншим кутом, на своє життя, де ви зможете зрозуміти, де ви під ударом і де вам потрібно себе убезпечити. А ще там буде неймовірна спільнота жінок, яка підтримує вас, і ви знайдете собі сили підтримати когось. Тож приєднуйтесь, будь ласка, ось тут ви бачите Be Happy Woman. Переходьте, будь ласка, нижче під цим відео теж є посилання на сайт. Зайдіть, почитайте, дізнайтеся, які теми будемо обговорювати, і приєднуйтеся. Ми вже так давно виснажені цією війною, що цього року я вирішила провести наживо увесь курс, тобто ми з вами будемо на такому марафоні-ретриті. Ретрит, тому що обіцяю хороший настрій, який всім потрібен, і наснагу на життя. А марафон, тому що ну, досить тривалий період в дуже зручний для вас час, і записи всі зберігаються, і повертатися до них можна. Але це можливість за короткий час в стислому форматі концентровано змінити своє життя на те, щоб почуватися убезпеченою, і почати вміти дбати про себе і думати категоріями, що ваше життя в ваших руках. А я постараюся бути для вас максимально корисною.
Четверте, завжди чомусь навчайтеся. Ви ніколи не знаєте, як це згодиться, але буде непогано, якщо ви чимось новим будете оволодівати, можливо, колись це знадобиться і перетвориться на заробіток. Ну і найголовніше, позбавтеся цієї думки, що турбота про себе та свої фінанси не жіноча справа. Дуже жіноча справа, дуже жіноча справа, бо дає нам самоповагу, самозахист в різних життєвих ситуаціях. Часто кажуть, що ой, а навіщо тоді мені чоловік, якщо я сама собі можу заробляти? Ми закохуємося і хочемо жити з іншою людиною, тому що нам подобається. В стосунках класно, коли у обох є гроші, і ви залишаєтеся в стосунках не тому, що залежні, не тому, що боїтеся піти, а тому, що вам подобається бути з цією людиною. А якщо щось піде не так, ви з легкістю просто будете жити на свої гроші. Тож подбайте, будь ласка, про себе. Я мрію про ті часи, коли кожна жінка на планеті Земля буде рости з думкою, що мати свої власні кошти якомога більше – це взагалі ні разу не егоїзм, а це про турботу про себе, про повагу до себе. Тож долучайтеся, будь ласка, до спільноти жінок, які дбають про себе. Крутезна річ – вміти дбати про себе різними способами і фінансово також. Бо з грошима простіше вирішити будь-які проблеми, стоматологічні, наприклад, розумієте? Або якщо хтось там захворів в вашій сім'ї, ви не маєте ніколи ні від кого чути, це твоя сім'я, твої родичі, ти сама і маєш вирішити, а я тобі там не буду допомагати чи давати гроші. Коли ви маєте свої власні кошти, ви точно дбаєте і про себе, і про тих, хто від вас залежить. Ну і наостанок, почніть діяти вже сьогодні, бо ви того варті. До нових зустрічей, з нетерпінням чекатиму на ваші коментарі про те, як ця тема відгукнулася у вас, чи є у вас власні кошти, чи ні. Пишіть, будь ласка, і подбайте про себе.